Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку Риби на травень 2024 року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 травня планета Плутон розпочинає свій ретроградний рух. Взагалі, Плутон – це вища планета, але так як і соціальні планети, ретроградність він здійснює протягом 5 місяців в році. І це означає, що ретроградним Плутон буде десь до жовтня місяця поточного року. Так як Плутон зараз знаходиться в знаці Водолій, це для вас 12-й сектор гороскопу. І що це означає? Всі питання, які пов'язані з еміграцією, наприклад, з документами, з духовним розвитком, з йогою, з якимись вашими мріями, вони всі можуть переглядатись в цей період, переосмислюватись і так далі. Тобто ви можете про щось мріяти, але в голові може відчуватися як якийсь туман. Ви можете думати, так, це моя мрія чи мого просто сусіда. Це я дійсно це хочу чи не хочу. І постійно у вас можуть бути присутні сумніви протягом цього часу. І взагалі це такий час, коли ви можете повертатися, наприклад, до того, що ви робили раніше, до ретроградного Плутону. Наприклад, якщо колись ви практикували йогу, ви можете повернутися до цих практик. Або якщо колись ви займалися медитацією, то зараз ви можете займатися медитацією. Тобто у вас може бути таке повернення. Ось, наступне – це новий місяць, адже 8 травня відбудеться новий місяць в 18 градусі знаку Телець, а це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, що говорить новий місяць? Це коли нові енергії приходять в наше життя, ми можемо отримати нову звістку, а для вас це третій сектор гороскопу, а це сектор, який пов'язаний з спілкуванням, там, з технікою, з транспортом, з поїздками недалеко, з підписанням нових документів. Це можуть бути документи на роботу або там на купівлю автомобіля, чи значить, квартири, нерухомості різної. І може бути так, що дійсно в цей час ви придбаєте новий автомобіль. І, до речі, це нормально робити зараз, тому що тільки Плутон ретроградний, всі решта планети рухаються прямо.
Це ще може бути тема пов'язана, що ви з кимось познайомитесь і будете багато спілкуватись. Або по роботі у вас буде так, що ви будете їздити часто якби в відрядження, типу ви працювали тут, або вам необхідно буде на роботу якби добиратись постійно, там, наприклад, їхати півгодини, годину. Тобто вам комфортно буде жити як в передмісті, а їздити, наприклад, в велике місто на роботу кожного дня. Типу, можуть такі ситуації у вас працювати. А наступне – це планета Меркурій, адже 15 травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас третій сектор гороскопу. Що це означає? Значить, Меркурій – це планета, яка відповідає у нас за документи, за спілкування, за техніку, за транспорт, і він і знаходиться в своєму ж секторі, бо третій сектор – це сектор близнюків взагалі. Це означає, що вам буде дуже легко знаходити спільну мову з іншими людьми. Ви можете багато знайомитись, нові люди можуть входити в ваше життя. За транспорт я вже говорила, що дійсно у вас може з'явитися або ви власний транспорт купите, або це може бути службова машина, або якщо це не актуально для вас, не перше, не друге, то ви просто будете їздити, там, наприклад, громадським транспортом добиратись на роботу. Ось, тому тема третього сектору дуже актуальна в травні місяці для вас. Наступне – це Сонце, адже 20 травня Сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас четвертий сектор гороскопу. І тут ще одна тема, яка теж буде актуальна в травні місяці. Це тема нерухомості, тема місця проживання, імміграції. І по Сонцю це значить, означає, що ну, типу, краще цим займатися. Тобто, якщо ви планували переїзд кудись, імміграцію, то зараз добре цим займатися, тому що ви можете знайти для себе, там, наприклад, хорошу роботу, хороше місце, де ви будете жити, потім хорошу квартиру і так далі. І якщо ви, наприклад, шукали для себе на покупку нерухомість, то це теж хороший час, щоб купити або щоб зняти, для вас буде вигідний варіант. Наступне – це повний місяць, адже 23 травня відбудеться повний місяць в другому градусі знаку Стрілець, і це для вас 10-й сектор гороскопу. Значить, 10-й сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і за статус. І може бути так, а повня – це завжди про результат, про висновок, про підсумки, про наші інсайти. І Може бути так, що в вашій кар'єрі це не обов'язково звільнення взагалі. Може бути так, що ви усвідомите, що треба там інший підхід до клієнтів робити, або, наприклад, що виконувати роботу свою вам краще, наприклад, ходити в нічну зміну, бо багато людей працює по змінах, і не всі, звичайно, люди жайворонки, комусь комфортно ходити зранку, прокидатись зранку, ходити на роботу, комусь комфортно ту саму роботу робити ввечері. Можливо, у вас буде таке усвідомлення, що ви більш продуктивні в другій половині дня або навпаки в першій половині дня. І ви можливо, захочете реорганізувати свою роботу, свою кар'єру, або може бути так, що вас дійсно можуть і звільнити, можуть і підвищити, можуть і перевести. І якщо для когось актуально, там, якщо говорити про зміну статусу, то це, звичайно, про завершення, це більше про розлучення, а не коли ми стаємо на новий шлях. Ось, наступне це Венера, адже 23 травня Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас той самий четвертий сектор гороскопу. Венера – це планета, як ви знаєте, яка відповідає за гроші, за красу, за кохання. І, до речі, по Венері ви можете з кимось познайомитись з-за кордону або з людиною, яка дотична до сфери взагалі нерухомості. Тобто ви можете там, може, з сусідом познайомитись, або з людиною, яка біля вас мешкає. Можливо, у вас от таке якесь знайомство може відбутися по Венері. І взагалі це хороший час для людей, які, в принципі, займаються нерухомістю. Тому що Венера буде в секторі нерухомості, а це доходи. Якщо ви, наприклад, планували навіть собі купити нерухомість в дохідний бізнес, то це хороший час, і більше тільки одна планета ретроградна – це Плутон. Або, наприклад, орендувати нерухомість, або заробляти на ній, або якщо ви працюєте агентом з нерухомості, то це для вас такий плідний період. Наступне – це Юпітер. Адже 25 травня Юпітер змінює знак і переходить в знак Близнюки. Це, звичайно, важлива подія, тому що Юпітер – це така дуже добра планета, і він змінює знак один раз на рік. Тобто цикл Юпітера складає 12 років, один рік в кожному знаці. І в такому становищі у вас Юпітер був десь орієнтовно в 12-му році. Подумайте, які події були в тому році. Можливо, ви переїхали на нове краще житло, можливо, у вас були якісь зміни місця проживання, переїзди і так далі. З цим всім пов'язаний Юпітер. І зазвичай Юпітер все розширяє. Тобто може бути так, якщо ви зараз мешкаєте в однокімнатній квартирі, ви переїдете в двохкімнатну, в трьохкімнатну. І це може бути так, що ви зміните район або місто. Якщо Це завжди Юпітер робить все на краще. Якщо ви жили в маленькому місті, ви можете переїхати в більше місто. Якщо ви жили в такому просто спальному районі, ви можете переїхати жити в центр. Тобто Юпітер має покращити ваші умови проживання. Також по Юпітеру може бути і переїзд, еміграція, переїзд в нову країну. І це теж буде країна, знаєте, з більшим економічним розвитком, дуже розвинута, тобто в порівнянні з тою країною, де ви мешкаєте зараз. Тобто це хороше становище. І, до речі, багато риб в цей період з травня 24 по травень 25 року можуть придбати власну нерухомість. Тобто, якщо у вас були плани на це, це хороший час. Тому такий травень місяць чекає на вас. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.